Шалом, це Славко. Мої любі споживачі запитують, що то є ніж фінського якудзи. Я вам поясню так. Ви знаєте, що є танто, є євротанто. Ось ми бачимо з оригінальним клінком і руків'ям, що я пробував довести до ума німецький. Ну, Ейкхорн, це от ворований клінок Ейкхорна, між іншим, справжній. І що не маркірований, маркірований не винесеш номерной, як і у нас запчастини зброї. А це я з нього спробував зробити щось питоме. Є американські танто, значить, і є справжні танто, які геть не нагадують ані євро, ані американські. Чому? Ну, тому що оце вістря, воно ж, знаєте, європейці поведені користувачі військові. Основне завдання, ви ж знаєте, завдання військового ножа за нашими користувачами — підняти люк каналізації і здати його в заготовку металла. Або влізти в якусь трубу, що нам показали москвині на Курщині, як вони лізли трубопроводом. Оці ножі, значить, зроблені, щоб підважити люк і влізти в якийсь трубопровод. Ясно, що тут те саме вістря ламається. Тому що вони занадто кінчасті, ми за це поговоримо, і заточка геть не відповідає фінській. Я тут візьму фінський кліночок більш вищої класи. Ви бачите, наскільки кретинська заточка у Ейкхорна порівнянні з найпростішим фіном. Так ось, якщо існують євротанто, американські танто і справжні, і існують японські досу, значить ножі якудза, то мають існувати також і європейські, і американські, і українські досу. Я вирішив зробити отакий європейський досу. Що таке досу, я вам покажу. Ось. Оце досу, це хороший досу, я б його купив на аукціоні. Ще, між іншим, нормальний японський ніж можна купити. Як ви бачите, він менше, ніж один сяку, тому що його три. Ну, як завжди, ви знаєте, чого його продають в Японії? Тому що вони міряють клинок отсюда. От скільки в ньому? Вони кажуть, що 13,5. Це з версії «наш крокодил, как хотим и меряем». А цей ніж продається вільно в аукціоні, тому що вони нахабно кажуть, що 13,5 см длина клинка. Ну, клинок тут, відверто сказати, 15, то написано 13,5, значить, можна продати. Ми ж теж завищуємо. А чому, значить? Ну, тому що, ну, ось січення, ви бачите. Абойвіце, не буду я вас утомлять японський термін, скажу, що ножик дуже непоганий. Робили їх сільські ковалі, і він, ну, це так званий нож в один сяку. Розумієте, оці 30-сантиметрові ножі, загальна довжина 30 сантиметрів, це піхви впали від цього євротанта. Я сподіваюся його довести до ума, тому що, ну, руків'я оригінальне закоротке, а відлите, я пробував подовжити його.
Ну, бачите, тут треба, ну, руків'я тут має бути як в англійській шпагі кавалерійській. Якщо я зроблю, то ви матимете можливість купити пару нормальних танто колись. Але це не пріоритетно для мене, тому що, ну, вістря дурнувати. Краще вже, бачите, ну ось, бачите, крутізна заточки. О. Ми взагалі за Рабіновича за м'які кончики, якими мають бути кончики, то треба зробити одну нормальний сюжет, ще прийде пара замовлених клинків, і ми зробимо нормальний сюжет за таке, які мають бути кончики бойових ножів Рабіновича. Правильно? С мягким ли кончиком должен быть боевой нож? Или, ну, поживите с моё, короче кажучи, узнаєте. Другий варіант, ось він, значить, правильно зроблений, ще раз показую, вістря в нього як справжнього, одна з різновидностей. Я оцю всю японську термінологію не те, щоб знав, я вже встиг забути. Чому я просто пояснюю це, щоб ви зрозуміли, як робиться. І ось якість клинка, бачите, наскільки він поширений при длині 15 см, як збільшується його товщина до 4 мм. Він абсолютно правильно зроблений. Робили їх сільські ковалі. Ну, в принципі, не сільські, це то сказати, ну, безіменні ковалі вакідзасі. Ви розумієте, що з досу, як правило, якщо зброя в якудзи, її ніколи не називали досу. Вона була в білій оправі, в світлій завжди. Ви бачите, ознака — це світла оправа. Ну, ви знаєте, сая — це от ті оправа мечів, які для переховування були, а не, ну, без цуби, значить. Коротше кажучи, ось він розобраний. Бачите, я терпеть ненавижу короткі хвостовики на шпильку. Ася знає, що це таке подогнать в руків'я шпильку. Ну, бачите, вони тут, він абсолютно клінишки забитий, щоб не розпадалась рукав'я, тут вставлена з рогу. Ну, абсолютно нормально. Я ріг вирішив краще, тому що в мене ріг фіксує, дуже надійно фіксує черенок. Закрутку я завжди роблю всі ножі під закрутку. Конічність я взяв. Ну, коротше, він ще не дороблений, не треба. Ася каже, щоб не робив, бо це ціну трохи піднім, але я все-таки зроблю. Нарізку на рукояті все-таки треба буде зробити. Я її зроблю. Нормально він, в принципі, зроблений, якісно. Ну, ясно, що такі речі робилися, да, все, в принципі. А тепер поговоримо просто за Нагаса. Ви знаєте, що ось Нагаса ножі, господи, як їх, я вже забув, коли писав, господи, як японські мисливці, та Матагі. Матагі, я вже забув, коли я писав за їхні рушниці, ви знаєте, за 32-й японський, за 7-й японський, це цікава тема, але це вже не, ну, коли так добре знаєш зброю, як я, то немає сенсу за нею оповідати, все одно ніхто не зрозуміє, що таке японський 32-й калібр, або що таке полувінтовка, і чому 28-й калібр був на Формозі, власне, а в Японії 32-й.
Ну, коротше кажучи, ми не говоримо за японські рушниці, ми говоримо за ножі Матагі. І є теорія ревізіоністська, що ніяких нагас не було, що вони користувалися деба. Ну, ви знаєте, це деба, ніж для розрубки риби. Товстий, широкий, товстий. Власне, коли ви подивитесь один з небагатьох кольорових альбомів, що видавав справжні речі Матагі, ну, ви бачите, які були ножики. Ну, ось, власне, оця от нагаса. Вважається, що нема старших нагас на 20-ті роки 20-го сторіччя. Я скажу, що європейське з цього ножа аж, власне, не так європейське, як корейське, аж кричить. Отут от кільце. Ну, в принципі, нормальний ніж, можна би його було б зробити з клінка. Я колись його робив, у мене десь валяється клінок в спальні. Якщо знайду в коробці, то я вам покажу. Я був вражений, що недорогий і хтось вмів ще робити такі ножі. Я його купив як кухонник, я ж зразу побачив, що ж явно ж нагаса. Тому що, ну, розрізнити нагасу і кухонник японський — це складно, якщо специфіка. А це ви бачите, як правило, шильний характерний ніж. Видно, що японці происходили от эвенков. Ну, бачите, типовий евенкійський ніж, власне. Це от маленькі ножи типу деба. Це ну, цікава, власне, тема. Але повернемося до. Просто я вам поясню. До ножів Матагі. Ви бачите, як вони починали за непрактичні, все-таки вони. І ви знаєте, що танто углових, як правило, нема. Я колись купив, нічого не знав. Танто має бути вістря скоша, заовалене. І от як вони вирішували ці питання, власне, це регіональні типи і типи розвитку. Я скористався чисто фіном. Ну чому? Тому що, ну, це, власне, гібрид ножа айнів, я так скажу, з фінським клінком. І в чому особливість? У японців, як ви бачили, черен товстий і короткий. В принципі, я дуже не хотів опілювати, тому що такий от короткий 10-сантиметровий черен, тут ріг, бачите, вставлений сюди, а я його просто вставив сюди, тому що це ж, ну, це ж фінський дос. Досу — це загроза. Це от як у нас, ну, коротше кажучи, я вже і забыл, як на жаргоні, ну, слухайте, старію. І коротке товсте руків'я шестигранне має сенс, в принципі, я й хотів його лишити, але, ну, воно б дико смотрелось з гардою, тому що ми європейці і гарда нам потрібна. Ну, в принципі, якщо використання отак, от він цілком не гірше за всі оці евенкійські. Ну, вони ж всі недалеко от эвенков ушли, прямо скажем, і з таким от вспарюючим використанням, тому і изгиб рукояті, ну, ще я тут нарежу йому, нарезку зроблю, тому що миленько, ладно, 86 миллиметров поделить на кратное число. Я вже наполовину, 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 як це робиться.
Коротше кажучи, я буду працювати, а ви переварюйте отриману від мене інформацію, а я пішов працювати. Bye.